За 8 місяців цього року майже півтисячі хворих були уражені кишковими вірусними інфекціями. Цей показник перевищує минулорічний більш ніж на 36%. Шляхів для зараження безліч. Приміром, на сьогодні за участі санепідемстанції знято з реалізації 50 тонн зіпсованої харчової продукції. Про це та інше далі у сюжеті.
З початку цього року медики зафіксували близько 500 випадків гострих кишкових захворювань. Більшість хворих – діти, переважно віком до 2 років. Саме вони складають понад 75% від загальної кількості хворих.
Частіше всього боліють це діти раннього віку.
Загалом же показник захворюваності порівняно з минулорічним значно зріс.
У нас захворюваність гострими кишковими інфекціями збільшилась на 36%. І хворіють діти частіше, ніж дорослі, 18 разів.
Захворіти легко, достатньо випити забруднену воду, проігнорувати правилами гігієни або вжити неякісну продукцію.
Ми захворіли через сирочок, чому ми брали, їли, такі маленькі, ну, грушили.
Найпоширеніший харчовий шлях зараження. Так лише за 8 місяців поточного року знято з реалізації понад 50 тонн неякісної харчової продукції. М'ясо птиці, свинини, яйця, молочні продукти слід вживати з особливою обережністю. Небезпечними бувають і кондитерські вироби.
Термін придатності того печива був 2002 рік. І уявіть собі, мама прийшла до нас, що отруїлась дитина.
Продукція, що купується, на вигляд має бути свіжою, відповідати строкам придатності, а при необхідності піддаватись термічній обробці. В іншому випадку є ризик захворіти.
Это может быть и сальмонеллез, это может быть и стафилококковые инфекции, пищевые токсикоинфекции, вызванные стафилококком. То есть заболеваний очень много, которые могут передаваться через продукты, зараженные какой-то инфекцией.
Підприємці йдуть на все, аби реалізувати свій неякісний товар і заробити на цьому гроші, говорить головний санітарний лікар міста Василь Загородній. Обурений він і тим, що у підприємців є можливість уникнути раптових перевірок.
Я хочу сказати, і це ще при тій умові, що ми за 10 днів, як це вимагає закон, я вважаю, що це неправильно, але закон є закон, ми повинні виконувати, за 10 днів повідомляємо, що ми прийдемо з перевіркою.
Отже, розраховувати доводиться лише на власну інтуїцію, знання та досвід. Якщо хвороба все-таки не оминула, самолікуванням займатися не слід, радять лікарі. А вчасно надана медична допомога дозволить уникнути тяжких форм захворювання. Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.